Днями комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримало нову спецтехніку – гідродинамічну машину. Це стало можливо завдяки співпраці Кременчука з містом-побратимом Алітусом. Сьогодні комунальники вперше мали змогу попрацювати з цією спецтехнікою. На вулиці Софіївській працівники виконували планово-профілактичне промивання мережі водовідведення.
Надали цю машину нам в якості гуманітарної допомоги. Дяка від нашого колективу міському голові Віталію Малецькому, всім іншим заступникам, які приймали активну участь. І зараз машина вже в нас, вона в робочому стані, силовий агрегат, який мотор, іншими словами, майже новий, тобто буде працювати.
Така гідродинамічна машина унікальна тим, що має дві окремі системи: механізм промивання мереж водовідведення різного діаметру під великим тиском води та механізм відкачування, що дозволяє одночасно або почергово промивати каналізацію та відкачувати мулові стоки.
Вода заганяється в трубу, розмиваються всі відкладення багаторічні, які повинні потім прийти в колодязь. І друга функція цієї машини – це відкачування. Відкачування води оцієї, що розмили з відкладеннями.
Спецтехніка має кілька відсіків для чистої води, якою здійснюється промивання мереж, та для брудної промивної води. Завдяки гідродинамічній машині робота комунальників значно полегшилась та прискорилась.
Краще стало, тому що нам стало менше ручної роботи, машина автоматизована. Основний плюс цієї машини в тому, що вона робить два в одному, як комбінована машина, гідродинамічна та мулосос. Оце основний її плюс. Звісно, раді, бо це машина хороша, вона полегшує нашу працю. І я думаю, все буде добре, ми будемо намагатися робити Кременчук кращим.
Також машина має індикатори, які показують ступінь наповнення ємності. Завдяки тому робітникам зрозуміло, коли потрібно поповнювати запаси води для промивання мереж або ж зливати брудну рідину.
Машина як спецтехніка, спецмеханізм досить складний. В ньому є дуже багато таких специфічних вузлів, агрегатів.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.